Шановне панство, вітаю вас! Як ви вже зрозуміли, мова сьогодні піде про автомобіль, котрий стоїть позаду мене. Seat Ateca 2017 року випуску в білому кольорі. Неодноразово в мене так виходить, що саме автомобіль в білому кольорі в дуже-дуже гарному косметичному стані. І з цього я почну наш сьогоднішній огляд з косметичного стану автомобіля. Якщо оцінювати косметичний стан автомобіля по 12-бальній системі, то даний автомобіль заслуговує твердих 11 балів. Пізніше поясню, чому не 12. На кузові автомобіля жодної подряпинки, жодного скольчику, нічого такого немає. І це при тому, що автомобіль не готувався на продаж, не було зроблено якогось професійного детейлінгу, поліровки, хімчистки і так далі. Автомобіль приїхав, було зроблено трьохфазну мийку, чистку дисків від металічних краплень.
Колеса всі чотири в ідеальному стані, не подряпані, без жодної бордюрочки, тормозні диски задні нові, передні в гарному стані. Трошки раніше були замінені, напевно. Всі чотири колеса просто в ідеалі. Таке рідко буває. Косметика в салоні аналогічна, така як і зовні. Ідеальна. Все дуже гарно. Стан водійського сидіння. Зазвичай тут бувають якісь нюанси від паска безпеки, якась коцка там або подряпина. А тут ви бачите самі, сидіння не просівши. Стан водійського керма, тобто без подряпинок. В такому стані селектор перемикання передач, підлокотник, карта дверей також в дуже гарному стані. Зазвичай тут є такі коцанки. Ну, тобто, як попаде, я не кажу, автомобіль вживаний, це нормально, коли щось є. Але от нам попався такий екземпляр в такому стані. Задній диванчик автомобіля. З цієї сторони покажу. Ну, тобто стан такий, що думка про те, щоб залишити цей автомобіль собі, мене не покидає. <laughs> Пасажирське сидіння, поріг. І наголошую на тому, що автомобіль не готувався, просто прибрався. Чому не 12 балів? Чому не 12 балів? Тому що автомобіль має один єдиний підкрас. Це капот. Капот був фарбований від скол, тобто лише от тут він б'ється 180-170 мікрон, все решту б'ється, як і весь автомобіль, 120, 140, 130.
Тобто зроблено було професійно. Хтось скаже, що це погано, що капот фарбувався. Я скажу, що це добре. Виглядає. Все дуже охайно, без скол. Лобове скло також в ідеальному стані. Воно замінене 22-го року. І знову ж таки хтось скаже: о, лобовуха міняна, фу, машина була бита. Ні, лобовуха міняна і слава Богу. Вона без скол, вона нова і вона коштує дуже-дуже багато грошей. Тобто автомобіль в реалі по косметиці просто ідеальний. Можна сказати, максимальна комплектація, Full LED з автоматичним дальнім світлом, омивачі фар, ледовські противотуманочки, асистенти парковки 360, парк-пілот, сама паркується, естетична підсвітка на зеркалах, безключовий доступ у нас є. Ззаді також LED, камера заднього виду з омивачем також типу максимальна. Якщо, ну, тобто є ще 360, але є камера заднього виду з омивачем і без. Електричний привід кришки багажнику. В багажнику у нас все гарно, все чітко. Сабвуфер, докаточка, балонний ключ, домкрат, весь бойовий комплект, все на місці. 4 склопідіймачі, максимальні зеркала обігріваються, складаються. Алькантара, чорний потолок. Сидіння виконані з комбінації алькантари текстилю, є шкіряні вставочки, автомат світла, мультимедійне кермо з мануальним перемиканням передач, можливість вибрати режим їзди на будь-який випадок життя, спорт, оффроуд, сноу, двохзонний клімат-контроль, обігрів сидінь, парк-пілот, електропривід багажнику, старт-стоп, максимальна навігація з підтримкою Apple CarPlay, Android Auto. Є естетична підсвітка на картах дверей з можливістю вибрати колір на будь-який смак. По асистентах в нас адаптивний круїз-контроль, контроль дистанції попереду, активний автомобіль сам тормозить, асистент руху по смузі, розпізнавач дорожніх знаків, розпізнавач втоми. Така от комплектація. Є два USB-порти. Тут підстаканничок зручний.
Хочу поділитися з вами позитивними враженнями від тест-драйву. З перших ноток було зрозуміло, що автомобіль динамічний, двохлітровий дизельний двигун 190 сильний, відомий як Я-288, в парі з коробкою DSG DQ500, це сама топова ваговська коробка, семиступенева, відпрацьовують просто перфектно. Зараз постараюся вам передати цю динаміку на відео. Поки такої нагоди немає, можна випробувати адаптивний круїз-контроль і контроль руху в полосі. От я пустив кермо. Автомобіль самий підрулює. От моя рука. Можна сказати, що їду на автопілоті. Все працює чітко. Знов включаємо круїз-контроль, пускаємо кермо. Автомобіль тримає дистанцію. Можна дистанцію збільшити, можна зменшити. От я зменшую дистанцію. Lane Assist, будь ласка, візьміться за кермо. Там трішки далі буде пряма дорога, я постараюсь продемонструвати динаміку автомобіля. Зараз. Підвіска збалансована, не дивлячись на те, що я їду на 18 колесах, почуваю себе комфортно, питань по підвісці немає. Другий позитивний момент, який мені подарував цей автомобіль, це розхід. Це було зрозуміло не відразу, але так як я пригнав автомобіль зі Львова своїм ходом, мені вистачило часу, щоб це зрозуміти. За бортом було мінус 3, мінус 4 градуси за Цельсієм. Їхав я не економно, скоріш навпаки. По приїзду в Чернівці у мене розхід був 6 літрів. В місті в мене виходить 8-8,5. Це все завдяки Вібасті, котра прогріває двигун, за рахунок чого економить паливо на прогрівах і салон автомобіля. Зараз я їду на шостій передачі 90. Просто нажимаю на педаль акселератора, тобто не в кікдаун, не в спорт режимі автомобіль починає динамічно набирати швидкість, вже 140, це так легенько. Тобто для комфортної динамічної їзди його вистачає.
Ідеально. Зараз розхід 7,4. Це, виходить, вже змішаний місто і за містом.
Багато це чи мало, залишайте свої думки в коментарях.
На рахунок матеріалів салону або шумоізоляції, якщо порівнювати цей автомобіль з Volkswagen Tiguan, я б не сказав, язик не повернеться сказати, що тут щось не так чи щось гірше. Єдине, що не подобається, це цей патик, на котрому тримається капот. Ну і цей еквалайзер. А всьому решта, в принципі, все чітко, все підходить. Ми звикли до середніх, до високих, до низьких частот, а тут прям пульт діджейський. Шановне панство, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру телефона. Пишіть нам в Інстаграм, в Дірект. Вся інформація буде в описі під відео. Кому сподобався відосик про Seat Ateca, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на наш YouTube канал. Всіх вітаю з наступаючими святами, бажаю мирного неба над головою. До зустрічі!